Ой, люди, а що я тутечки натворила і витворяла звіздень? Кекс, до речі, на АПД бульбаше. Угу. <laughs> Сама в шоці. В смислі на мінеральній воді. Давайте дивіться, який всередині. Він ще теплесенький, але я ж жінка гаряча. Мені нема коли <laughs> ждать. Простенько, швиденько і дуже смачненько. І для початку беремо якісь вагани, вбиваємо туди крашанки, додаємо цукру, ванільного цукру і перекалапуцили до пишної білої маси. І як тільки маса побіліла і збільшилась, вливаємо туди стаканчик АПД мінерале. Та й відразу слідом стаканчик постного масла. І вже опісля всипаємо, просіваємо всі сухі інгредієнти. І тутечки, звичайно, за бажанням можна додати цедру апельсину або лимону. Я додала лимону, ну бо був у хазяйки лимон. <laughs> Що мала, то й кидала. І вже опісля беремо чи то жаровничку, чи то формочку, добряче смащуємо її олійкою, виливаємо більшу частину тіста. В іншу частину тіста, десь четверту частину, я впулила какао. Просто розвела його в теплої водички, все добренько перекалапуцила і теж вилила на нашу формочку, в нашу формочку. Ще таку паличкою трошки повидігорювала, щоб був такий аля малюнок. Далі відправляємо в духовку, в розкочегарену обов'язково духовку на 40 хвилин. І я більш впевнена, що ви будете здивовані, наскільки він вологий та смачний. За бажанням можна полити шоколадом або глазур'ю.